Лідер ліванської воєнізованої політичної партії Хезболла Хасан Насралла зазначив безпрецедентну загрозу з боку екстремістських груп і закликав своїх бойовиків більш активно брати участь у громадянській війні в Сирії на стороні урядових сил. Минулого тижня бойовики терористичної організації ІДІЛ захопили стародавнє місто Пальміра, значно збільшивши свій вплив в країні. За даними сирійського державного телебачення, ісламісти стратили тут понад чотириста людей, серед яких жінки та діти. З міста надходять повідомлення, що на вулицях лежить багато тіл загиблих. Джихадисти вбивали тих, кого звинувачували у прихильності до сирійського уряду. Тим часом міжнародна коаліція намагається зупинити наступ Ісламської держави в Іраку. Представники С Ш А поклали відповідальність за недавні успіхи ІДІЛу на іракську армію. Міністр оборони Ештон Картер заявив, що відступ іракських сил з міста Рамаді свідчить про відсутність у них волі боротися з угрупуванням «Ісламська держава». За його словами, іракські військові в боях за Рамаді значно перевершували джихадистів своєю чисельністю, однак при цьому все одно вирішили відступити. При цьому іракські сили кинули американську техніку і військове спорядження, які дісталися ісламістам. За повідомленнями з Пентагону, увечері в неділю керована Сполученими Штатами коаліція здійснила ряд ударів з повітря по позиціях Ісламської держави: одинадцять ударів в Сирії та сімнадцять в Іраку. У Рамаді в результаті цих ударів зруйновано дев'ятнадцять бронемашин. Рятуючи своє життя, із міста втекли щонайменше п'ятдесят п'ять тисяч жителів.